Помирають не від сигарети. Ви ще досі цього не зрозуміли. Ще здавна людські силуети від кохання завжди хворіли. Помирають не від сигарети, не дивлячись на рак і всі хвороби, розірваних квітів ранкові букети вбивають сильніше вечірньої злоби. Помирають не від сигарети, розбите серце, дощ і пітьма. Мальовані слізьми вечірні сюжети довели, що самотність бідна. Помирають не від сигарети, зрада вбиває болючіше пулі. Які б не були красиві портрети, після неї не допоможуть пілюлі. Помирають не від сигарети, розбите серце не склеїш назад. Як і не побачиш знову в небі комети, щось після цього відчув би вже навряд. Помирають не від сигарети, біль, що приводить до нікотину, сильніша за все зло, твої силуети тьмяніють після цього щохвилини.